Шановні майстри, виношу на продаж ось цей інструмент. Тут є і новий на гарантії, тут є і бувший в використанні. Я вам все детально зараз про нього розповім, що саме виношу. Ціни будуть приємні. Всі сто відсотків кошти підуть на птахи умиротворення. Навіть не самі птахи. <laughs> Грошей у мене вистачило, там двісті тисяч я вклав, а ось не вистачає акумуляторів. Акумулятори вони досить дорогі, ось так вони виглядають, акумулятори. Ось чотирнадцять птахів і треба тридцять тисяч всього-навсього на акумулятори. Звісно, я не маю чекати, я виношу на продаж, що у мене є, щоб швиденько хлопцям в Mahno Group передати цих чотирнадцять пташок, щоб було ну, більше хороших руських. Так, тепер, що я виношу на продаж? Акумуляторна болгарка тушка. Це найпотужніша, еквівалент тисяча п'ятсот ватт, коштує тринадцять тисяч гривень. Е, професійний з набором біт е, шуруповерт з двома акумуляторами п'ять тисяч сімсот гривень. Шуруповерт ось такий дванадцять ве тридцять, чотири тисячі сімсот гривень. Дальномір на п'ятдесят метрів, зелений промінь чотири тисячі п'ятсот гривень. Дальномір, самий дешевий у Боша, дві тисячі гривень на тридцять метрів. Е, наступне унікальний нівелір з отвесами, е, зелених промінь джі сі ель два п'ятнадцять джі. Як на мене, такий специфічний інструмент сім з половиною тисяч. Дуже приємна ціна. Е, різачок, гравер різачок. Е, як ви знаєте, це кутовий гравер, його особливість, велика потужність, саме його передав е, торгова марка Керамо. Е, наступне, болгарочка, бошевська тушка. Традиційна, найкраща, компактна, маленька, фантастична, вистачає, щоб різати новими дисками Distar керамограніт. Ось такі викрутки. Це повний комплект тут з різними насадками. Це, ну, основа, основна дві тисячі і три тисячі гривень. Хе, унікальний за тисячу п'ятсот гривень набор інструментів, там свердла, там, е, рі-, рі-, ножик, ну, багато всього. Термометр дистанційний дві тисячі гривень. Відро двісті гривень відро. Це мені подарували, звісно, я віддаю все на зе ес у. Для рибалки те, що треба, компактно. Ось така болгарка абсолютно і практично нова, тисячу гривень Дніпро М. Як на мене, вартує тих коштів. Перевірив, як працює. Ось такий перфоратор бочковий.
ес ді ес плюс патрони, бури, все в комплекті до нього йде. Кейса, на жаль, немає, але він реально працює. Відро для майстра-пліточника п'ятсот гривень. Рівень, рівень, подивіться, рівень капра в ідеальному стані, просто в ідеальному перевірив, немає похибки, нормально міряє. Акумулятори, різні акумулятори, і прокори, і традиційні, і зарядний пристрій, і ось такі акумулятори. Е, різні акумулятори по різним цінам. Кому треба акумулятори Bosch, вони нові, на гарантії, як і більшість інструмента. Ящик для лобзика пустий, ну хоча б триста гривень хтось дасть на ЗСУ, буду вдячний. Вроді би все сказав, але в мене там німець, німець, ха, уявляєте, німець допомагає ЗСУ, передав ось такі дві тележки. Е, на двісті кілограм за десять тисяч п'ятсот і на сто кілограм за п'ять тисяч гривень. Вольфкрафт – це реально німецькі якісні тележки, і ви будете впевнені, що вони вам не підведуть, не зламаються. Крім того, кому треба зажим для труб, дуже міцний, дуже великий, як на мене, дуже якісно зроблено. сімсот гривень, як на мене, гарна ціна, і тим самим допоможете ЗСУ. Закликаю всіх, я свої гроші вкладаю і закликаю всіх майстрів донатити. Я рахую, хто не донатить, той не українець. Якщо ти працюєш, донать, будь ласка. Нам треба не допустити, щоб ворог був і в Сумах, і в Дніпрі, і не ти більше, ніж в Києві. Не хочеш, щоб ворог прийшов на твоє подвір'я, будь ласка, допомагай ЗСУ. Слава Україні!